Недалеко.
7 ранку у каліфорнійському місті Санта-Моніка збирається група мотивованих українців різного віку, у різній фізичній формі та з різними життєвими історіями. Їх об'єднує бажання покращити фізичне та психологічне здоров'я і знайти друзів.
3, 2, 1. Добре.
Тренування проводить волинянин Андрій Хомицький, дворазовий чемпіон світу з бодібілдингу ліги IFBB. Ще 5 років тому він заснував спортивно-соціальний проект «Прокинься».
Проєкт під назвою «Прокинься», в якому збираються люди і платять іншу ціну, а не гроші. Тобто для того, щоб прийти на це тренування і отримати його з одного боку безкоштовно, з іншого боку тобі потрібно прокинутись в суботу о 6 годині ранку і приїхати на це тренування. Це і є плата.
Під час пандемії ковіду Андрій проводив безплатні тренування онлайн. Мережа учасників збільшувалась. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Андрій з дружиною і 4 дітьми тимчасово переїхали до Лос-Анджелесу. Тут він продовжив суботні тренування.
Ми повинні об'єднуватись на фоні підтримки один одного. Якщо користуватись послугами, то тільки українці українськими послугами. Тому коли приїжджають, наприклад, дівчата, які ще не досягнули віку 21 року, але хочуть працювати, то вони печуть торти, і українці замовляють в цієї дівчини торти. Наприклад, якщо приїхала дівчинка, яка робить манікюр, чи займається візажист, чи ось неважливо, що, чим ти займаєшся, ти приходиш в це ком'юніті, і в тебе як мінімум є шанс отримати клієнтів, отримати першу ось таку підтримку, не на словах, а на ділі. Як максимум, в тебе є можливість для людей, хто не має мови, приїхати і раз на тиждень стабільно зустрічатися з великою групою однакових українців.
У групі багато переселенців, які приїхали до Лос-Анджелесу вже після початку повномасштабної війни в Україні. Після тренування учасники збираються у кав'ярні на сніданок, п'ють каву, спілкуються, обмінюються контактами та знаходять друзів.
Це дуже заряджає, і вже ті люди, які починають ходити, ну ти вже без цього не можеш просто. Тому що перше це для мене ком'юніті, це не лише тренування, це не лише про спорт. Це про те, щоб кожного разу робити те, що ти не дуже хочеш, пересилювати інколи себе, але бачити результати.
На тренування приходять емігранти, які давно живуть у США.
Як війна почалася, то те спонукало якось приймати участь у діяльності української громади.
Наразі проект «Прокинься» працює в 11 містах України та світу. Санта-Моніка, Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».